Це те, що я сказала Еніт. Ми мусили розгадати цю таємницю, і монстром виявився... Що таке? Агов! Лишенько, машинка несправна. Спершу слід прийняти душ. Почнімо з волосся. Ще й квітковий шампунь. Крутезно, далі. Оу, фу, треба це прибрати. Застосовую очищення шкіри. Треба змити. Чудово. Тепер позбавимось акне. Маска з блакитної глини помічна. Готово. Кортить зробити брови тоншими. А тепер нумо хутенько почистимо зуби. І, звісно ж, вуха. Так, гадаю, все готове. Нумо далі, потрібна зачіска.
Тільки низькі температури під час сушіння. Розчешемо до гладкості. Спробуймо підрізати. Далі варто дібрати форму. Ух, облишмо це. Кепсько. Блонд, її треготатиме досхочу. О, чудово. Просто русалонька. Час для гардеробу. Так, перше. Не пасує. Так, друге. Не впевнена. Третє. В жодному разі. Четверте. Фантастика! Червоний колір неперевершений. Ну, далі до макіяжу. Чи зможеш знайти три відмінності? Потрібно трішки тонального засобу. Обережно розтушуємо. Далі трішечки змінимо брови. Помада, а вже ж червона. Вкрию блиском.
Намалюємо стрілочки. Не забуваємо про червоні тіні. Блискітки то є завжди слушна ідея. Обов'язково нанесу туш. Треба додати рум'ян. Маленькі сердечка на щоках – це ж тренд. Ще й малесеньку деталь наостанок. Я неабияка красуня. Манікюр. Почнімо з миття рук. Добре. Підстригання нігтів. Хай пилка попрацює. Трішки клею. Фіксуємо нігті. Я вибираю червоний колір. Візерунків бракує. Нічогенько. Мені дуже подобається.
Треба доповнити образ. Жодних окулярів. Не впевнена, що мені личить. Отак значно краще. Ось і я. А конкуренти мені шалено заздрять.
Ове, вона неймовірна. Найкращий аутфіт сьогодні. Ти заслуговуєш на головний приз, тепер можеш придбати друкарську машинку.
Ха-ха-ха! Крутезно. Тепер я зможу написати найкращий детективний роман. Привіт, друзі. Яким є найкраще вбрання для Венздей? Може, ви допоможете це з'ясувати? Будь ласка, виберіть та напишіть у коментарі. Ми будемо вдячні.